Розраховуються за какао не грошима, а листям з дерев в одній з вінницьких кав'ярень. Діти до семи років мають принести щонайменше тридцять осінніх листочків. І за це матимуть гарячий напій. Так заклад хоче заохотити малечу цінувати працю. Акція триватиме до шістнадцятого листопада. Занурилась в дитинство і наша знімальна група.
Чотирирічна Марійка разом із татом збирає осіннє листя і в кав'ярні обмінює його на горнятко улюбленого какао. Листочки, які зібрала дівчинка, уважно перераховує бариста.
Двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Оце все мені на чай йде. Спасибо, Марія.
Марійка зібрала більше необхідних тридцяти листочків і отримує свій гарячий запашний напій.
Я пам'ятаю, в нашому дитинстві ми збирали так само листочки, могли щось е, купити за це. І е, я хотів показати своїй дитині, е, як розважалися в дитинстві ми. Тому от ця акція, я вважаю, що просто класно для маленьких діток, щоб вони собі могли якось і погратися так само в, в таку пору року, і, і щоб принесли задоволення. Так само купити це какао за ті листочки.
Таку акцію у вінницькій кав'ярні провели уперше. Ідею запозичили з Кривого Рогу, де дітлахи могли купити напої чи десерти за осіннє листя.
Я в секунді думаю, так, стоп, а чого це ми не можемо долучитися відразу? Просто я приїжджаю далі в кав'ярню, ми відзнімаємо просто фотографію з листочками, какао. І буквально через півгодини до нас почали йти дітки відразу з листочками.
За перші вихідні бариста приготували понад дві сотні стаканчиків какао і за всі малеча розрахувалась листочками і навіть залишали чайові з них.
Їхні емоції щирі такі, вони були в захваті. Батьки, незважаючи на те, що ми даруємо ці емоції діткам, але батьки в цей час, які знаходились поряд, вони казали, як у нас в дитинстві, і це було класно.
Акція триватиме до шістнадцятого листопада. Взяти участь можуть діти до семи років. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».